39. Анастасія Катерина Ткаченко. Анастасія Довганюк. Степан Сидорук.
Ходить Рівне. Господарки грають у рожевих футболках. Вероніка Щерба сьогодні вийшла в основному складі. П'ятий номер забиває не вона. Рівне ДЮСШ 4, який очолює команду з 2000 року, з моменту заснування клубу. Валерія Нестеренко проходить по центру. Тут провал Стеценко також є у заявці. Стеценко напередодні дуже непогано відстояла в другому таймі. Ще один момент не реалізують Карпати. Цього разу Катерина Міхєєва, права крайня, не забив Бориса Петровського, який служить у Збройних силах України і не завжди може бути. Карпати у меншості після вилучення Анни Гававки. Анастасія Політаєва. Класний прохід. Вітюгіної потужний бросок. Теж досвідчена гравчиня. Передача вкрай і з правої руки закидає Анастасія Довганюк. Діана Харіна йде в центр за спину на Валерію Нестеренко. Класний момент. Валерія Нестеренко в дальню дев'ятку забиває у Рівне ДЮСШ. Захисту Рівне ДЮСШ 4. Голярдик. Порушення правил проти неї. Братковська. Вітюгіна кидок ще до зближення з Анною Гававкою, але влучити не зуміла. Тетяна Кільш не забиває Кільш. 10 атакує Рівне ДЮСШ 4. Вероніка Щерба на правій півсередній. Братковська в штангу влучає. Міхєєва відразу на хід. Слободян та далі і по центру виходить Каріна Колодюк. Братковська до крайньої та не наважується на кидок. Щерба знову класно грає. Півсередня Рівне ДЮСШ 4. Класно переклав свою перевагу вже до 5 м'ячів. Класна взаємодія Владислава Слободян грає на Карину Колодюк. Рівне ДЮСШ 4 провалили завершення першого тайму. Вероніка Щерба. Вітюгіна, ліворуч, пас на Корнієнко. Цього разу Харіної відступила в воротарську зону. Не забиває пенальті. Щерба. В лінію знову передача проходить на Єлизавету Корнієнко. На центральний захисник м'яч у Рівне ДЮСШ. Аніта Стеценко невдалий пас віддає. І Валерія Орешко атакувала півсередньої. 16-19. Кидок Нестеренко забиває. Валерія Нестеренко. Ще один гол від гравчині національної збірної України. Цього разу в нижній кут. Голярдик. Голярдик йде на двох. Двоххвилинний штраф. Червона картка. Навіть червона картка для Анни Гававки. Діана Харіна на задній лінії, як півсередня, зараз 22 номер. Кидок Валерія Нестеренко. Забиває Харіна і знову плюс 9 на користь Карпат. Кидок. Повз ворота, порушення правил не було. М'яч по шосте місця. Перехоплення Інна Голярдик. Виходить на порожні ворота, звісно, Слободян. Кильч. Кидок Владислава Слободян. Зараз програють 8, але ще можуть наблизитися. Корнієнко доходить м'яч до Довганюк і забиває ще один м'яч. 35-28 на користь Карпат.